Виборча комісія продовжує своє засідання.
Дякую за співпрацю, до побачення.
Ми продовжуємо нашу онлайн-трансляцію.
чотириста сімдесят друга дільниця.
Сайт є на каналі Ustream.
Голова кандидат виборчої комісії Шумко Андрій Миколайович, Чернилевський.
Отже, приймаються протоколи, бюлетені з виборчих дільниць, де вже вчора, п'ятнадцятого листопада, в місті Хмельницькому в другому турі обрали міського голову. Зараз на годиннику вже друга година і майже двадцять хвилин шістнадцятого листопада. Ось, що можна сказати, що в принципі комісія дуже оперативно працює, доволі швидко, і от зараз, на жаль, ми не маємо даних, скільки вже прийнято протоколів, але десь годинку тому вже було приблизно сімдесят з сімдесяти дільниць, тоді як в місті нараховується сто п'ятнадцять дільниць, тобто більше половини.
Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці номер чотириста дев'яносто пройшли перевірку, зауважень немає.
Ось, ну і судячи так, якщо на слух сприймати ті результати, які е, зачитує голова комісії, е, то е, все ж таки перемагає кандидат від «Голос Свободи» Олександр Симчишин.
Є пропозиція дані цього протоколу внести на наш загальний протокол. Хто за? Хто проти? Хто утримався? чотириста дев'яносто є в залі? Дякую, дівчата, за співпрацю. До побачення.
А на багатьох дільницях саме він лідирує, а не його конкурент Костянтин Чернилевський.
Е, шановні колеги, протокол виборчої дільниці номер п'ятсот двадцять три пройшов перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу занести в наш загальний протокол. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. п'ятсот двадцять три є в залі?
Ну що ж, давайте далі спостерігати над, за тим, як приймають протоколи з виборчих дільниць міста Хмельницького.
Дякую, до побачення. Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, е, протокол виборчої дільниці номер п'ятсот тринадцять пройшов перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу внести в наш загальний протокол. Хто за? Хто проти? Хто утримався? п'ятсот тринадцять в залі є? Дякувати. До побачення.
Голова чотириста п'ятдесят другої дільниці Проценко Наталія Анатоліївна, від Чернелевський.
Е,
Член комісії Проценко Олександр Олексійович, чотириста п'ятдесят друга дільниця, Віктор Чернилевський.
Бігом кажи, поки голова мовчить.
Голова дільниці чотири сім чотири Василюк Святослав Володимирович, від «Свободи» Симчишин.
Він що, не їв у вас?
Член Т В К. сім. чотири. чотири сім чотири Згут Микола Миколайович, Свобода.
Вони що, не їли? Кормили. Блядь, тренують.
Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці п'ятсот двадцять п'ять пройшов перевірку, зауважень нема. Є пропозиція даний протокол усього внести в наш загальний протокол. Хто за? Хто проти? Хто утримався? п'ятсот двадцять п'ять є в залі? Є. Дівчата, до побачення, дякувати за співпрацю.
Шість протоколів було. Оце дали.
Давай. Шановні присутні, до вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії номер чотириста сімдесят два. один, двадцять два сімдесят два, двадцять два п'ятдесят шість, три, тринадцять, чотири, чотирнадцять сорок вісім, п'ять, вісімсот дванадцять, шість, десять, сім, вісімсот двадцять два, вісім, нуль, дев'ять, вісімсот двадцять два, десять, дванадцять, Симчишин, п'ятсот сорок три, Чернілевський, двісті шістдесят сім, дванадцять, вісімсот десять. Колеги, є пропозиція даний протокол передати на перевірку. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно дякувати. Протокол виборчої діль-, е, дільничної виборчої комісії п'ятсот п'ятдесят два. Вибачте, п'ятсот шістдесят два. Да. один, сімнадцять, двадцять сім, два, сімнадцять, сімнадцять, три, шість, чотири, одинадцять, дев'яносто сім, п'ять, п'ятсот двадцять шість, шість, чотири, сім, п'ятсот тридцять, вісім, нуль, дев'ять, п'ятсот тридцять, десять, тринадцять. Симчишин, триста двадцять три. Чернілевський, сто дев'яносто чотири. дванадцять, п'ятсот сімнадцять. Колеги, є пропозиція даний протокол відправити на перевірку. Хто за? Хто проти, хто утримався, одноголосно дякувати. До вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії номер чотириста дев'яносто сім. один, дев'ятнадцять, двадцять два, два, дев'ятнадцять, нуль два, три, шістдесят чотири, чотири, одинадцять, шістдесят п'ять, сімсот двадцять, шість, сорок два, сім, сімсот шістдесят два, вісім, нуль, дев'ять, сімсот шістдесят два, десять, дванадцять. Симчишин триста п'ятдесят один. Чернілевський триста дев'яносто дев'ять, дванадцять, сімсот п'ятдесят. Колеги, є пропозиція цей протокол передати на перевірку.
Ти бачив? Я в шокі. Ми потім посчитаємо.
Хто за? Хто проти?
Я в шокі просто.
Хто утримався? Одноголосно дякувати. Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, е, протокол виборчої дільниці чотириста сімдесят два пройшов перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу внести в наш загальний протокол. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. чотириста сімдесят два в залі є?
чотириста сімдесят два є.
Є. Дякувати за співпрацю. До побачення.
До побачення.
До вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії чотириста шістдесят два.
чотириста шістдесят два.
один, двадцять один, вісімнадцять, два, двадцять один, дев'ятнадцять, три, одинадцять, чотири, тринадцять, вісімдесят шість, п'ять, сімсот двадцять п'ять, шість, сім, сім, сімсот тридцять два, вісім, нуль, дев'ять, сімсот тридцять два, десять, десять. Симчишин п'ятсот одинадцять, Чернілевський двісті одинадцять, дванадцять, сімсот двадцять два.
триста
Є пропозиція даний протокол дати на перевірку. До вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії сімсот... Е, хто за це? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякувати. До вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії сімсот сімдесят чотири. чотириста сімдесят чотири.
чотириста сімдесят чотири.
Щось теж вже не знаю.
чотириста сімдесят чотири, ставить.
чотириста сімдесят чотири.
Стільки проговорити, то вже можна й заговорити.
один, вісімнадцять сорок шість, два, вісімнадцять тридцять дев'ять, три, шістнадцять, чотири, дванадцять, дев'яносто три, п'ять, п'ятсот сорок один, дванадцять, шість, дванадцять, сім, п'ятсот п'ятдесят три, вісім, нуль, дев'ять, п'ятсот п'ятдесят три, десять, п'ять. Симчишин триста тридцять вісім, Чернілевський двісті десять, дванадцять, п'ятсот сорок вісім. Колеги, є пропозиція даний протокол передати на перевірку. Хто за? Хто проти, хто утримався, дякувати. Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці п'ятсот шістдесят два пройшов перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу внести в наш загальний протокол. Хто за? Хто проти, хто утримався, одноголосно дякувати.
п'ятсот шістдесят два, може йти, скажіть.
п'ять шість два є в залі? Все, дякувати за співпрацю, дівчата, до побачення. Е, шановні, до вашої уваги, протокол дільничної виборчої комісії чотириста п'ятдесят два. один, двадцять один, шістдесят вісім, два, двадцять один, шістдесят сім, три, вісім, чотири, п'ятнадцять, двадцять дев'ять, п'ять, шістсот тридцять три, шість, шість, сім, шістсот тридцять дев'ять, вісім, нуль, дев'ять, шістсот тридцять дев'ять, десять, п'ять, Симчишин, чотириста дев'ять, Чернілевський, двісті двадцять п'ять, дванадцять, шістсот тридцять чотири.
Списки забрали вже.
Колеги, є пропозиція даний протокол передати на перевірку. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно. Члени Хмельницької міської виборчої комісії. Протокол виборчої дільниці номер чотириста дев'яносто сім пройшов перевірку, зауважень немає. Є пропозиція даний цього протоколу внести на загальний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. чотириста дев'яносто сім є в залі? Є. Дівчата, все, до побачення.
Говоріть, говоріть, поки мер того степу.
чотириста дев'яносто четверта дільниця. Голова Бобрун Тетяна Василівна, Чернолевський Константин
чотириста дев'яносто чотири, Ткач Вікторія Євгенівна, Симчишин.
Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці чотириста шістдесят два пройшов перевірку, зауважень нема.
Яка дільниця?
Є пропозиція дані цього протоколу внести на загальний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. чотириста шістдесят два є в залі? Дякую за співпрацю. До побачення.
Жінки ще говорять, хлопці вже зовсім не говорять. Навіть звуку немає.
Хрестецький Олександр Михайлович, член Д В К, Симчишин.
чотириста сімдесят восьма?
Ні, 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 чотириста дев'яносто два.
Яка номер дільниці? Це ж вже другий понесли, ще той не розправили.
чотириста дев'яносто два, голова комісії Кармалюк Віра Сергіївна, Симчишин. чотириста дев'яносто друга дільниця, Богулала Петрівна, член Д В К, Чернілевський.
Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протоколи виборчої дільниці чотириста п'ятдесят два пройшли перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані протоколи внести на загальне. Хто за? Хто проти? Хто утримався? чотириста п'ятдесят два. Є в залі? Дякую за співпрацю, до побачення. Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протоколи виборчої дільниці номер чотириста сімдесят чотири пройшли перевірку, зауважень нема. Є пропозиція дані ці протоколи внести на загальний протокол. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. чотириста сімдесят чотири є в залі? Все, хлопці, до побачення, дякую за співпрацю.
Пішли набирати сили.
Ну, яка комісія? Ні, який голова, така комісія.
п'ятсот шістдесят три записали?
Хлопці, я так подзвонив, що сказав. Тому не відбудеться, бо не почув.
п'ятсот двадцять дев'ять. Ви що сьогодні зовсім погано чуєте? Чи вони не ївші, чи як?
Це наше. Це копія протокола номер п'ятсот двадцять дев'ять.
Так, вже сказала.
п'ятсот двадцять дев'ять. Секретар.
Ого!
Секретар не має права.
Який результат? сто відсотків за Симчишина. Купили.
Секретар не має права бути.
Чернігівський
Вже не прийшли.
Ну як це прийшли?
сто відсотків за Симчишина.
Члена комісії давайте.
Все. Я вважаю, це сама козирна.
Это
Я вибачаюсь. <clears throat> Ви хто?
Повторяю.
Можна підійти зареєструвати секретаря виборчої комісії?
Я зареєструвалася. Я зареєструвалася.
Вибачаюсь, ви зареєстрували?
Я считаю, все. Це один протокол, це можна і сразу все.
Вибачте.
Зареєстровано.
Дільнична виборча комісія чотириста шістдесят чотири, голова комісії Гул Валентина Людвігівна. Волкова Людмила Анатоліївна, член комісії Чернілевська.
Анна Михайловна.
Шановні присутні, до вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії чотириста дев'яносто чотири, один, двадцять сім, вісімдесят три, два, двадцять сім, сімдесят два, три, вісімнадцять, чотири, тринадцять, шістдесят вісім, п'ять, вісімсот вісім, шість, сім, сім, вісімсот п'ятнадцять, вісім, нуль, дев'ять, вісімсот п'ятнадцять, десять, одинадцять. Симчишин чотириста шістдесят сім, Чернілевський триста тридцять сім, дванадцять, вісімсот чотири. Є пропозиція, шановні колеги, цей протокол передати для перевірки. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно дякувати. До вашої уваги протокол чотириста, е, протокол дільничної виборчої комісії чотириста сорок сім. один, двадцять три, тридцять три, два, двадцять три, тридцять один, три, двадцять сім, чотири, чотирнадцять, сімдесят сім, п'ять, вісімсот сорок, шість, шістнадцять, сім, вісімсот п'ятдесят шість, вісім, нуль, дев'ять, вісімсот п'ятдесят шість, десять, чотири. Симчишин п'ятсот вісімдесят дев'ять, Чернілевський двісті шістдесят три, дванадцять, вісімсот п'ятдесят два. Є пропозиція, шановні колеги, даний протокол віддати для перевірки. Хто за, хто проти, хто утримався, дякувати. До вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії номер чотириста тридцять вісім. один, двадцять одинадцять, два, дев'ятнадцять, дев'яносто один, три, дванадцять, чотири, тринадцять, дев'ятнадцять, п'ять, шістсот вісімдесят сім, шість, п'ять, сім, шістсот дев'яносто два, вісім, нуль, дев'ять, шістсот дев'яносто два, десять, десять, Симчишин чотириста шість, Чернілевський двісті сімдесят шість, дванадцять, шістсот вісімдесят два. Колеги, є пропозиція даний протокол передати для перевірки. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно дякувати. До вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії номер чотириста дев'яносто два, один, двадцять один, п'ятдесят два, два, двадцять один, двадцять вісім, три, чотирнадцять, чотири, тринадцять, вісімдесят п'ять, п'ять, сімсот п'ятдесят сім, шість, десять, сім, сімсот шістдесят сім, вісім, нуль, дев'ять, сімсот шістдесят сім, десять, тринадцять, Симчишин чотириста сорок дев'ять, Чернілевський триста п'ять, дванадцять, сімсот п'ятдесят чотири. Колеги, є пропозиція даний протокол передати для перевірки. Хто за, хто проти, хто утримався, одноголосно дякувати. Е, шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол дільничної виборчої комісії чотириста дев'яносто чотири пройшов перевірку.
вісімдесят чотири.
Зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу внести наш загальний. Хто за дану пропозицію? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. чотири дев'ять чотири є в залі? Є. Все, до побачення. На добраніч. Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол виборчої дільниці номер чотириста сорок сім пройшов перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу внести наш загальний. Хто за?
Дільниці
Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. чотири чотири сім в залі є. <clears throat> Дякую за співпрацю. До побачення. До вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії номер п'ятсот шістдесят три. один, дванадцять дев'яносто дев'ять, два, тринадцять п'ятдесят дев'ять, три, два, чотири, вісімсот дев'яносто вісім, п'ять, чотириста один, шість, нуль, сім, чотириста один, вісім, нуль, дев'ять, чотириста один, десять, шість, Симчишин, двісті сімдесят два, Чернілевський, сто двадцять три, дванадцять, триста дев'яносто п'ять. Колеги, є пропозиція даний протокол віддати на перевірку. Хто за? Хто проти? Хто утримався одноголосно? Шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протокол <clears throat> виборчої дільниці номер чотириста тридцять вісім пройшов перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу внести наш загальний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. чотириста тридцять вісім є в залі? Є. Дякую за співпрацю. До побачення. До вашої уваги. Протокол дільничної виборчої комісії п'ятсот чотирнадцять уточнений. один, двадцять два нуль сім, два, дев'ятнадцять дев'яносто сім, три, двадцять три, чотири, шістнадцять тридцять сім, п'ять, п'ятсот п'ятдесят чотири, шість, шістнадцять, сім, п'ятсот сімдесят вісім, нуль, дев'ять, п'ятсот сімдесят, десять, вісім. Симчишин триста сорок шість, Чернілевський двісті шістнадцять, дванадцять, п'ятсот шістдесят два. Колеги, в мене є пропозиція передати цей протокол На перевірку. Дякувати за підсказку. Хто за? Хто проти, хто утримався? Одноголосно дякувати. Е, Колеги, е, протокол виборчої дільниці номер чотириста дев'яносто два пройшов. чотириста дев'яносто два пройшов перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу внести на загальне. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. чотириста дев'яносто два в залі є? Є. Все, до побачення. Дякую за співпрацю. Шановні колеги, шановні присутні, до вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії номер п'ятсот двадцять дев'ять. один, триста п'ятдесят два, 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 три, два, чотири, триста п'ятдесят п'ять, нуль, шість, два, сім, два, вісім, нуль, дев'ять, два, десять, нуль, Демчишин два, Чернілевський нуль, дванадцять, два. Є пропозиція даний протокол передати для перевірки. Хто за? Хто проти, хто утримався? Одноголосно. Дякувати. До вашої уваги протокол дільничної виборчої комісії номер чотириста шістдесят чотири. один, двадцять три, сорок сім, два, двадцять три, двадцять чотири, три, сімнадцять, чотири, п'ятнадцять, чотирнадцять, п'ять, вісімсот вісімнадцять, шість, п'ятнадцять, сім, вісімсот тридцять три, вісім, нуль, дев'ять, вісімсот тридцять три, десять, вісім, Симчишин, п'ятсот п'ятдесят дев'ять, Чернілевський, двісті шістдесят шість, дванадцять, вісімсот двадцять п'ять. Є пропозиція даний протокол передати для перевірки. Хто за, хто проти, хто утримався? Одноголосно. Е, <clears throat> шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, е,
чотириста шістдесят чотири.
протоколи виборчих дільниці п'ятсот шістдесят три пройшли перевірку. Зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу внести наш загальний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. п'ятсот шістдесят три є в залі? Єсть. Дякувати вам за співпрацю. На добраніч. Все, добре. Е, шановні члени Хмельницької міської виборчої комісії, протоколи виборчої дільниці п'ятсот чотирнадцять пройшли перевірку, зауважень немає. Є пропозиція дані цього протоколу внести в наш загальний. Хто за? Хто проти? Хто утримався? п'ятсот чотирнадцять є в залі? До побачення. Де? Де ви? Ага, там за трибуною. До побачення. Дякую за співпрацю. До побачення.
Продовжується засідання виборчої комісії. Ми знову перервемося на невеличку паузу. Через декілька хвилин знову будемо в ефірі.
Григорівна, Чуднілевська.